За тиждень буде уже літо, і чи плануєте ви відпустку? Якщо так, то куди?
Ну, я живу в Польщі і планую відпустку в Гданськ на море.
А скільки плануєте витратити на відпустку?
Не знаю, недорого, там буквально на бензину і на прожиття там недорого. Там є такий класний е, Орльонок називається, комплекс прикольний.
Ну, приблизно хоча б.
Ну, приблизно до двох тисяч, це разом з чоловіком, з дитиною.
Злотих.
За, так, за тиждень.
Ми зараз їдемо е, в Чехію.
Супер.
Плануємо витратити <laughs> дві-три тисячі доларів.
На що саме йдуть ці кошти?
Е, на проживання, їжу і дорогу.
В принципі, в теорії планую відпустку, але я не знаю, як вийде з роботою.
А куди б планували б?
Ну, поки планую за кордон.
На море, теплі краї, гори, можливо.
Теплі краї.
Хоч навіть приблизно суму не знаєте, скільки вам дозволяє бюджет. Тисячу доларів.
Менше.
П'ятсот.
Ну, можливо.
Ну, насправді я планую відпустку, але я не знаю, як у мене складеться, бо перший місяць я все ще працюю. А надалі мені б хотілося поїхати в якісь, та, також теплі краї, можливо, якесь море, але я більше віддаю перевагу горам, але як вийде, я не знаю.
Скільки грошей готові витратити?
До п'ятисот
Чого?
доларів.
На скільки днів?
Скільки днів? чотирнадцять?
В Прагу плануємо потратити дві-три тисячі доларів на житло, на харчування і погуляти.
На скільки це днів?
На два, на два тижні майже, десять днів.
А чи планували десь відпустку на море?
В Одесу планували.
А там, як думаєте, скільки потратите?
Я думаю, небагато, у нас там знайомі живуть.
Ну, приблизно.
Ну, тисяч десять.
На одного.
На двох.